Коли ти говориш з командою, то в тебе в них трошки інший рівень, я б не сказав, мабуть, трошки інший рівень відповідальності в першу чергу. Відповідно, вони трошки менше на себе ризику хочуть брати. І як зробити так, щоб ти дав їм можливість взяти цей ризик на себе, при цьому все ж таки цей ризик був розумним, при цьому ти їх підпушив до якихось нових цілей, і при тому а, вони все ще мали хорошу якість життя. Ну, для нас важливо, щоб команда, з якими яка з нами працювала, була щасливою там в тому, в тому вигляді, в якому ми можемо їм це дати. То це важко. Оце, це, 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 це я вважаю важкою задачею. А все інше, мені здається, достатньо зрозуміло, як робити.
Ми е, говорили трошки про sense of urgency, але, напевно, другою важливою задачею менеджера, крім створення sense of urgency, це оцей raising the bar, да, для людини.
Mm.
Часто люди, та, вони впираються в якийсь потолок і думають, що далі неможливо. І я не кажу зараз про зусилля, я кажу просто про результат. Вони за, за, мають якийсь anchoring, е, заякорились до якогось і думають, що ну, може ще десять відсотків, може ще п'ятнадцять відсотків, але там може бути два ікс. Але треба трошки по-іншому, під, не, не, можливо, не масштабувати, що працює, а може трошечки по-іншому взагалі підійти там, чи до каналу, чи до залучення.
Да.